Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно все-таки пошукати в оголошеннях в інтернеті і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai Santa Fe. 11 рік, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка передач, семимісна, не фарбована і контакти присутні. На жаль, ціни не бачу, можливо, є власник, зараз запитаємось. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Яка ціна машинки?
Там пише.
Прошу?
13 200.
13 200, так? 13 200 за автомобіль. Nissan Qashqai, 13 рік, 1,6 дизель, 212 тисяч пробігу, повний привід, Bose музика, є камера, 5 місць, 11 800 ціна, присутня сервісна історія.
Хто це є? Софіана. Софіана.
Коробка механічна, так? Механічна коробка, повний привід. Форкоп, місце під форкоп є. Більше інформації по телефону. Honda CR-V, 9 рік, 2,2 дизель. Так, що у нас? 11 550 ціна, контакти до власника присутні, шкіряний салон, навігація є. Механічна коробка передач, клімат-контроль, дисплей, форкоп присутній. Volkswagen Tiguan, 10 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 182 пробігу, автоматична коробка, 10 600, контакти є. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль з підігрівами та мультикермо присутні також.
Так, Kia Sorento. Восьмий рік, 2,5 дизель, 293 пробігу, 8500 ціна, контакти присутні. Механічна коробка передач, світлий салон на тканині. Парктроніки присутні. Toyota RAV4. 12 рік, повний привід, 2,2 дизель, 224 тисячі пробігу, 14 950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон з перфорацією, клімат-контроль, підігріви бачу, мультикермо. Більше інформації по телефону. Audi Q5. Так, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, 17 900 ціна, комплектація S-Line, Quattro, телефон ось тут присутній. Зараз заглянемо по салону. Так, шкіряний салон бачимо, такий гарний. Парктроніки присутні. Volvo XC60. 18 рік на повному приводі, автоматична коробка, 2-літровий дизельний двигун, 28 800 ціна і контакти ось тут присутні. Комбінований салон. Ford Escape. 19 рік, 1,5 бензин, автоматична коробка, 60 тисяч пробігу, 14 900 ціна. Контакти є. Citroen C-Crosser. 9 рік, 2,2 дизель, 205 пробігу, 9400 ціна. Контакти ось тут є. Шкіряний салон бачимо.
Kia Sorento. 10 рік, модельний 11, повна комплектація, 7 місць, 14500 ціна, 2,2 дизель, 212 пробігу. Контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон на коричневій шкірі, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, парктроніки та фаркоп присутні. Toyota RAV4. 9 рік, повний привід, 213 пробігу без жодного підфарбування. 11200 ціна, контакти присутні. Який двигун потрібно уточнювати. Так, коробка механічна, бачу, клімат-контроль є. Peugeot 4007 свіженький. 10 рік, 2,2 дизель. Автоматична коробка, 7 місць, 11150 ціна. Так, контакти видно, надіюся. Шкіряний салон бачу. Парктроніки, форкоп присутні. Nissan Qashqai плюс 2, 10 рік, 1,5 дизель. Власник Ярослав. Передаємо вітання. Ціну не написав. 292 тисячі пробігу. Часто запитують про семимісні Кашкаї і хто шукає, потрібно уточнити ціну. Volkswagen Tiguan. Так, тут у нас 18 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 24 200. 24 200, пробіг 23 тисячі, мабуть, так. Без підкрасів, два ключі, панорама, LED фари, адаптивний круїз, шкіра, безключовий доступ. Так, світла шкіра перфорована, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Ford Kuga. Повний привід, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 220 пробігу, 11650 ціна, контакти є.
Салон на тканині, коробка автоматична, клімат-контроль присутній. На тканині, але є бокові вставочки шкіряні. Комбінований. Парктроніки і форкоп присутні. Peugeot 3008. 10 рік, 1,6 дизель, 247 пробігу, механічна коробка, 8500 ціна і контакти присутні. Клімат-контроль, механічна коробка. Hyundai Santa Fe. 8 рік, модельний 9, 2,2 дизель. Контакти до власника присутні. 10 800 ціна за автомобіль. По комплектації клімат-контроль, круїз, шкіряний салон, підігріви, центральний замок, звичайно, є. Так, комбінований такий салон. Шкіра і схожа, як на алькантару перфоровано, клімат-контроль присутній, мультикермо. Форкоп також є. Nissan Qashqai, 14 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу, 15 600 ціна за автомобіль. Контакти ось тут присутні. Так, шкіряні сидіння з підігрівом, механічна коробка, клімат-контроль, навігація, мультикермо. Парктроніки також є. Peugeot 3008. 13 рік, модельний 14, 1,6 дизель, 10690 ціна, контакти до власника присутні. По комплектації клімат-контроль, круїз-контроль, підігрів сидінь, центральний замок. Так, бачимо, є клімат-контроль, як написано, салон на тканині. Парктроніки та форкоп присутні. Kia Sportage. 11 рік, 1,7 дизель, 13200 ціна, 195 пробігу, контакти присутні. Механічна коробка, клімат-контроль, салон на тканині. Renault Koleos, 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, 9300 ціна за автомобіль. Повний привід, контакти ось тут присутні. Салон шкіряний, такий комбінований зі вставочками. Клімат-контроль присутній.
Ford Edge. 16 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 190 пробігу, 16 950 ціна, автомобіль в рідній фарбі, пишуть, в гарному стані, телефон присутній. Так, салон на тканині, клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Nissan Qashqai, 7 рік, 205 тисяч пробігу, з Німеччини, відмінний стан, 8950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, є клімат-контроль, механічна коробка, бачимо. Більше інформації по телефону. Volvo XC60. 15 рік, 2,4 дизель, повний привід, 254 тисячі пробігу, автоматична коробка, 20 900 доларів ціна, контакти присутні. Так, шкіряний салон бачимо. Трошки дощик прийшовся. Subaru Outback. 16 рік, 2-літровий дизельний двигун на повному приводі, автоматична коробка на максимальній комплектації, 14 700 ціна, контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон бачимо. Клімат-контроль, автоматична коробка.